Гу-гу-гу-гу-гу-гу-гу-гу. Дуже гучно лаявся у публічному місці. Я сказав йому заспокоїтися, і він почав верещати на мене. Меті у в'язниці? Ні! Ні! Не зрозумів? Це гра погоня демона. Ти біжиш, а демон тебе ловить. Єво! Настав час пограти в демона. У нас місія, Рюкоблуд. Але ми не писатимемо. З'їж трохи квітів, малий, вони дадуть сили, а сили тобі знадобляться. Квіти — це срані овочі. Овочі — це енергія. Нема ключів. Без ключів не увійти. Боженька дав тобі два ключі.
Кохаю тебе, дівчино Метті. Це Метті.
Метті й його дівка сиділи на трубі. Я напісяв у вісні. Броня дракона також жаростійка. Ча!
А ось жар, який виходить за рамки цього ча!
Це не спрацює, ча! Сказала, бувай, то зна чому, Любашен, я ж так помру. Сказала кінець, мені кінець, Любашен, хай йому грець. Хлопці, ви добре попрацювали. Вам вдалося виконати цю фігову місію. Запечатування лише в чотирьох. Альтеє, погані новини. Ченці воїни прийшли сюди. А ти сильний. Плачуща жінка теж виглядає дуже смачно. О, я такий вдячний. Ситуація у нас непроста, бо вулицями бродять підозрілі люди. Наразі, окрім мандрівників, які хотіли побачити сім героїв, у нас ще й біженці сусіднього маркграфства. Через вчорашній обвал тисячі кам'яних списів я дуже занепокоєний. І це лише маленька частина персонажів, озвучених моїм голосом. Робіть замовлення вже зараз. Усі координати на вашому екрані. До зустрічі у ваших динаміках.